Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 37-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 8 березня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 883 950 особин за добу 1000, танків 10 268 одиниць за добу 4, бойових броньованих машин 21 346 одиниць за добу 12, артилерійських систем 24 148 одиниць за добу 24, реактивних систем залпового вогню 1307 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1099 одиниць за добу 3, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 331 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 28 172 одиниці за добу 148, крилатих ракет 3120 одиниць за добу 35, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 39 791 одиниця за добу 113, спеціальної техніки 3772 одиниці за добу 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!